Вітаю! Продовжується війна, яка щодня забирає життя наших воїнів і мирних жителів, проте не слід забувати про іншого підступного ворога, який непомітно підкрадається до кожного і намагається вразити усіх, незважаючи на вік, стать та соціальний статус. Мова піде про COVID-19, його нові штами та про способи запобігання зараженню. Яка ситуація в Україні спостерігалась протягом останнього місяця літа? Лише з 4 по 10 серпня було виявлено 1197 нових випадків зараження, що на 75% більше, ніж тижнем раніше. І хоч показники захворюваності нижчі, ніж у попередньому році, проте динаміка викликає занепокоєння. Про це свідчить ситуація в Києві, де за тиждень кількість хворих зросла на 21%. Сьогодні поширені два штами – стратус, для якого характерною особливістю є охриплість та німбус, головним симптомом якого є сильний біль у горлі. На щастя, обидва штами не викликають тяжкого перебігу захворювання, а специфічні симптоми допомагають у діагностиці та відрізняють їх від інших респіраторних інфекцій. Хоч штами різні, але для них обох характерні кашель, нежить, іноді втрата нюху та смаку, підвищена температура, головний біль. Найкращим та найефективнішим захистом від COVID-19 була та залишається вакцинація, яка в Україні на сьогоднішній день є безоплатною та доступною через сімейних лікарів та медичні заклади. Зверніть увагу на статистику захворюваності. Зважте, що летальні випадки реєструються переважно серед невакцинованих осіб. Які ж заходи слід вжити, щоб зменшити ризик інфікування? Перш за все, масковий режим, особливо у місцях скупчення людей та транспорті. Регулярно мийте руки з милом або використовуйте антисептик. Дотримуйтесь дистанції та респіраторної гігієни, особливо з хворими. При перших проявах симптомів залишайтесь вдома та зверніться до лікаря. Але, якщо наявне порушення свідомості, сплутаність мислення, задишка, біль у грудях, низький артеріальний тиск, синюшність губ чи нігтів, зниження рівня кисню в крові, негайно викликайте швидку допомогу. Прийшла осінь, пора, коли імунітет людей знижується, а активність вірусів зростає. У сухому теплому повітрі віруси зберігають свою життєздатність до 9 годин, тож частіше провітрюйте приміщення для зменшення їх концентрації у повітрі. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Вчасно вакцинуйтесь, дотримуйтесь гігієни, будьте уважними до симптомів та вчасно звертайтесь до лікаря. Будьте відповідальними за себе та тих, хто поруч. Здоров'я вам усім та миру!